Фантастичний містер Лис.
Роальд.
Дал. Написав і намалював. Булька. Це страшенно жирний фермер, який розводить курей і їсть тільки смажені кури галушками смальці. <clears throat> Бевз – це фермер, який розводить гуси і качки і завжди має жахливий настрій від своєї дієти. Бень – це фермер, який вирощує яблука та індики і п'є цілими відрами міцний сидр. Містер Лис такий хитрий, що може щовечора прослизати крадькома в долину і добувати харчі з ферм. І ось фермери розробили план, як пах, пах, бабах застрелити містера Лиса. Та коли вони вже думали, що містер Лис не зможе врятуватися, у нього визрів свій фантастичний план.
Що за план? Для кого?
Розділ перший.
Для кого він?
Не знаю. Ну та, для Олівії.
Ну.
Розділ перший. Троє фермерів. У одній долині було три ферми. Їхні власники жили, як у Бога за пазухою. Усі троє були дуже багаті і вельми противнючі. Таких паскуд-негідників, як ця трійця, <laughs> годі було знайти. Звали їх фермер Булька, фермер Бевз і фермер Бень.
І Маус Мельников.
Фермер Булька розводив курей. Він мав їх тисячі. Він був страшенно жирний. А все тому, що на сніданок, обід і вечерю щодня з'їдав по три смажені курки з галушками. Фермер Бевз розводив гуси і качки. Цих качок і гусей він мав цілі тисячі. А сам був пузатий коротун. Навіть у наймілкішому місці будь-якого басейну вода б йому сягала до самого носа. Він їв пампушки з гусячою печінкою. Робив з печінки гидкий товчений фарш і напихав тим фаршем пампушки. Від такої дієти він завжди мав жахливий настрій і скаржився на болі в животі. Фермер Бень вирощував яблука та індики. Він мав тисячі індиків, що походжали у величезному саду.
Бенні взагалі ніколи і нічого не їв. Натомість пив цілими відрами сидр із власних яблук. Він був худий, як олівець, і найхитромудріший з усієї їхньої трійці. Булька жирний, Бевз худий, Бевз короткий і малий, дуже легко діти, нам їх розрізнити. Лиш в однім вони подібні, всі три підлі і негідні. Так співали, побачивши їх дітлахи. Розділ другий. Ну все, це вже буде в другій частині. До побачення.